Сьогодні друге квітня, і сьогодні в цей день народилась прекрасна чудова людина, яка відіграла в нашій громаді дуже велику і визначну роль. Це Василь Йосипович Радиш. І сьогодні, починаючи з кави в кав'ярні колісників, зараз вип'ю кави і хочу для Василя Йосиповича написати три пісні і привітати від імені всіх заставнівчан і всієї заставнівської громади села Вербівці, села Малий Кучурів Василя Йосиповича з днем народження. У Заставні в нас велике свято, мера міста в нас вітають всі. Він для міста робить нас багато, чисті в нас дороги й вулиці. І Василь Радиш мером є віддавна, скаже вам про це міськрада вся. З днем народження його вітають, зичуть йому щастя та добра. Його вітають, добра бажають, бо ж як газду в нас всі його знають. Щасливі люди у нашім місті, бо ж скрізь порядок, дороги чисті. І тому йому хвала та шана від усіх заставнівських людей. Бо ж міськрада наша дуже гарна, тут чекають завжди на гостей. Бо ж вам справку видадуть на землю, на ставок, на будку та житло. І Василь вам Радиш все підпише, ось таке чудове в нас кіно. Його вітають, добра бажають, бо ж як газду в нас всі його знають. Щасливі люди у нашім місті, бо ж скрізь порядок, дороги чисті. Хай Вербівці, Кучурів, Заставна привітають мера святом цим. Радиш є для нас зразковим мером, нам усім є добре разом з ним. І будемо дороги замітати, прибирати парки й вулиці, а на вечір будемо співати, як міськраді ті секретарі. Його вітають, добра бажають, бо ж як газду нас всі його знають. Щасливі люди у нашім місті, бо ж скрізь порядок, дороги чисті. Його вітають, добра бажають, бо ж як газду нас всі його знають. Щасливі люди у нашім місті, бо ж скрізь порядок, дороги чисті.
У нас в заставні мер є причудовий, як той полковник, як генерал він є. Вже років десять, як містом він керує, і скрізь порядки в заставні наведе. І Радиша усі в нас знають у заставні, він іменинник, вітають Василя, здоров'я, щастя Василю бажають, його родина й громада наша вся. Сьогодні знову у нього є робота, він контролює робочий скрізь процес, також планує і щось нове зробити, щоб у заставні в нас був завжди прогрес. І Радиша усі нас знають у заставні, він іменинник, вітають Василя, здоров'я, щастя Василю бажають, його родина й громада наша вся. І хай йому щастить завжди в роботі, йому уклін є низький до землі. Господар він чудовим є від Бога, і ми удячні за це йому усі, і Радиша усі в нас знають у заставні. Він іменинник, вітають Василя, здоров'я, щастя Василю бажають, його родина й громада наша вся. І Радиша усі в нас знають у заставні, він іменинник, вітають Василя, здоров'я, щастя Василю бажають, його родина й громада наша вся. Здоров'я, щастя Василю бажають, його родина й громада наша вся, його родина й громада наша вся, і громада наша вся. Наше місто чудове та гарне, у заставні живемо ми всі. І наш мер у заставні газдує, як узимку й також навесні. І ми Радишу меру удячні, що Василь у нас мер такий є. З днем народження мера вітають, бо ж порядок він скрізь наведе. І ми Радишу меру удячні, що Василь у нас мер такий є. З днем народження мера вітають, бо ж порядок він скрізь наведе. Побудує він пам'ятник новий для полеглих бійців на війні. Не забуде також про афганців, ми удячні за це йому всі. І чорнобильці також пошані, репресованих знають нас всіх, бо ж убивців, яких розстріляли, він на свято згадає й про них.
І чорнобильці також пошані, і репресованих знають нас всіх, бо ж упівців, яких розстріляли, він на свято згадає й про них. І систему свою побудує, щоб робочі місця в нас були, щоб люди у нас працювали, та в містечку нашім жили. Бо ж і Радиш Орися дружина допоможе в роботі йому, депутатом вона є чудовим, бо ж грошима поповнить казну. Бо ж і Радиш Орися дружина допоможе в роботі йому, депутатом вона є чудовим, бо ж грошима поповнить казну. Наше місто чудове та гарне, у Заставні живемо ми всі, і наш мер у Заставні газдує, як узимку і також навесні. І ми раді, що меру удячні, що Василь у нас мер такий є. З днем народження мера вітають, бо ж порядок він скрізь наведе. І ми раді, що меру удячні, що Василь у нас мер такий є. З днем народження мера вітають, бо ж порядок він скрізь наведе. З днем народження мера вітають, бо ж порядок він скрізь наведе, бо ж порядок він скрізь наведе, бо ж порядок він скрізь наведе.